Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами слідкувати за тим, як відважні підрозділи Сил оборони нашої країни стримують ворога, дають окупантам зрозуміти, що в Україні їм не місце. Пропоную зупинитися більш детально на різних напрямках фронту та подіях, що відбувалися протягом останнього часу. Російські терористичні війська продовжують вогневий терор цивільних українських міст. Минулої доби ворог знову намагався поцілити в цивільну та критичну інфраструктуру Одещини крилатими ракетами. Проте підрозділи протиповітряної оборони України збили дві ракети типу «Онікс», не давши загарбнику здійснити задумане. Повідомляється, що повітряні цілі були випущені з території тимчасово окупованого Кримського півострову. У Генеральному штабі Збройних сил України наголошують, що наразі зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів російських військ по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни. Така сутність Росії. Вони програють на полі бою, тому вирішили діяти як терористи, змушуючи до переговорів. Але переговори ведуть тільки Зе Ес У. Бахмутський та Авдіївський напрямки продовжують залишатися найгарячішими. Бункерний дід намагається хоч десь отримати перевагу на полі бою, тому направляє на ці напрямки велику кількість живої сили та озброєння. Українські захисники знаходяться майже під цілодобовим вогнем, проте не здаються та дають гідну відсіч окупантам. Повідомляється, що в Бахмуті росіяни мають незначне просування, але підрозділи Сил оборони вночі успішно провели контрнаступ та відбили кілька позицій. Є інформація, що загарбники тимчасово встановили контроль над більшою частиною населеного пункту Яковлівка. Варто зазначити, що на Бахмутському та Авдіївському напрямку бої йдуть дуже активно. І навіть маленькі просування росіян протягом кількох годин можуть змінитися на від'ємний наступ. Тому віримо в наших титанів та допомагаємо пришвидшувати перемогу. На Запорізькому, Новопавлівському та Херсонському напрямках російські війська ведуть оборонні дії та водночас завдають вогневого ураження населених пунктів, а також позиції наших оборонців. Противник намагається за допомогою артилерійських обстрілів та ракетних ударів знищити цивільну інфраструктуру на правому березі Дніпра. За минулу добу загарбники обстріляли понад тридцять п'ять населених пунктів. За наявною інформацією у Генеральному штабі Зе Ес У, ворог продовжує здійснювати тиск на місцевих підприємців Луганщини з метою примусу перереєстрації бізнесу на умовах чинного законодавства Російської Федерації. Таким чином, загарбники намагаються документально затвердити власну присутність на тимчасово окупованих територіях. Протягом доби українські рятувальники розбирали завали будинку в Кривому Розі, який був зруйнований внаслідок ракетного удару росіян. На жаль, кількість втрат серед мирного населення збільшилась до чотирьох осіб. Терористи Російської Федерації власними ракетами «Добра» вбили шістдесятичотирьохрічну жінку та молоду родину з маленьким сином.
Валентин Резніченко, голова Дніпропетровської адміністрації, повідомив, що тринадцять осіб отримали поранення, серед них четверо – це діти. У розвідці Великої Британії повідомляють, що Російська Федерація змінила місце, звідки здійснює запуск іранських дронів. Причиною такого рішення стало виникнення занепокоєння щодо вразливості тимчасово окупованого Кримського півострову. У британській розвідці підкреслили, що в останні дні Російська Федерація активізувала кампанію щодо завдання далекобійних ударів по цивільній та критичній інфраструктурі України з використанням не тільки крилатих ракет морського та повітряного запуску, але й безпілотних літальних апаратів. Повідомляється, що безпілотники запускалися з території Краснодарського краю. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. Бен Ходжес, колишній командувач Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі, прокоментував заяву щодо можливого повторного наступу росіян на Київ з північного кордону. Американський військовий заявив: «Я сумніваюся, що Росія зможе зібрати сили такого розміру за такий час, зокрема, не будь-якої якості. Перебільшення потенціалу нових російських наступів підживлює тих, хто шукає причину не продовжувати підтримувати Україну». Як ви вважаєте, чи наважиться бункерний дід знову піти на Україну з боку Республіки Білорусь? Пишіть власні думки з цього приводу в коментарях під випуском. У Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів Америки повідомили, що наразі немає реальної готовності Російської Федерації сідати за стіл переговорів. Вільям Бернс заявив, більшість конфліктів завершується переговорами, проте це вимагає серйозності з боку Росії, але в даному випадку ми цього не бачимо. Наразі ми не вважаємо, що росіяни налаштовані на справжні переговори саме зараз. Вільям Бернс наголосив, що кремлівський фюрер має намір вести війну на виснаження, проте помиляється у власних планах, як і двадцять четвертого лютого. Що думаєте з цього приводу? Наразі це вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Залишайтесь на каналі Моя Україна. Далі буде ще більше корисного, актуального та цікавого. Дякую за вашу активність, ваші лайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг випусків каналу, а це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Продовжуємо вірити та наближати нашу перемогу. До наступних зустрічей на каналі Моя